Сьогодні противірусна тема актуальна. На вулиці грудень і є запит, що робити, коли є хвороба. Давайте почнемо саме, коли вже є факт захворювання. Да? Як правило, як ми відчуваємо, що у нас є вірус в організмі? У нас починається температура, це найголовніше, да? Як правило. Потім у нас якась є біль, або головний, або ангіна, да, в горлі. Може бути ломка в тілі, коли ломить кістки. Інколи люди говорять, що є вірус кишківника, да, грип кишківний. Чули таку, правда? Також є така проблема вірусного характеру. Але в будь-якому випадку, який би вірус не був, чи корона, чи без корони, в будь-якому випадку віруси всі по своїй природі, вони однакові. І от сьогодні хочу завдяки продукції компанії Ерсаг розказати вам, що робити. Як тільки ви відчули перші симптоми, що у вас болить горло і появилася температура, а температура – це що таке? Температура піднімається для того, щоб віруси, бактерії і інші патогени, які до нас в організм потрапляють, щоб вони не розмножувались. Температура піднімається для того, щоб позбавити комфортного середовища наших вірусів і бактерій і так далі. Але ми з вами що робимо? Ми її збиваємо температуру і тим самим ми даємо можливість вірусам і бактеріям розмножуватися і далі йти по організму і вражати все більше і більше органів і систем. Тому найголовніше, що треба пам'ятати, це робити все для того, щоб зберегти свій стан, не збиваючи температуру. У нас є масажний крем, яким вже є досвід збивання температури. Да? Що ми робимо масажним кремом? Ми наносимо його на п'яточки, на стопи, можна, якщо болить голова, на скроні нанести. Да? І всі знають про маркировку на зубних пастах і на кремах. Якщо вона зелена, це говорить про 100% органічність продукту. Сертифікати якості, які є в компанії, а їх 43, і в тому числі GMP, і в тому числі Екосепт, і ISO всі види, і халяль, говорять про те, що будь-що може бути використано всередину. І так як наш масажний крем, він заміняє половину аптечки, ми про це не шуткуємо, він складається із олій в першу чергу. І якщо ви видавите з спичечну головочку Таку маленьку крапочку і покладете її під язик і розсмокчете, ви зробите собі санацію саме ротової порожнини і ангіни в першу чергу. І от коли ми натираємо тіло, іде охолодження його. Ви прямо відчуваєте прохолоду м'яти. Таким чином температура стабілізується. Це перше. Друге, для того, щоб температура не піднімалася, необхідно зупинити ділення або розмноження вірусів, бактерій і так далі. Для цього у нас є екстракція листа оливи на водяній основі, на воді. І це надзвичайно важливо, тому що це можна використовувати дітям. І з будь-якого віку, до речі, у мене особисто дитина 8 місяців вже використовувала цю оливу в вирішенні задачі з контагіозним молюском. Тому майте на увазі, що олива дійсно працює шикарно на віруси. Якщо є ангіна, є рекомендація заливати в ніс, закидаючи голову назад, для того, щоб по задній стінці гортані олива пройшла і там саме гланди, міндаліни, там, де є розсадник, да, часто там може хронічно перебувати стафілококова інфекція, стрептококова інфекція. Тобто саме завдяки противірусному цьому складнику оливи ми зупиняємо зростання і розмноження вірусів. Це надзвичайно важливо. Ідемо далі. Що ще у нас є відносно цього? Дуже люблю продукт, який є запатентованим в компанії, це Protect 20. 20 – це рік його винаходу. Так от, коли компанія почала розробляти продукцію для допомоги людям під час коронавірусу, саме Protect 20 був основним, да, який працював в цьому напрямку. Він відновлював все, включаючи сатурацію. І саме на протику на той час люди виходили без ускладнень. Зараз, навіть коли немає коронавірусу, ми можемо використовувати протик в будь-яких захворюваннях ОРВІ, ОРЗ, і при цьому можна його заливати також в ніс як оливу. Що цікаво, що це розчин, його можна трошки потримати в роті і розсмоктувати, знов-таки для санації ухо, горло, нос, так, отоларингологічних цих органів. І таким чином Ви даєте в організм таку для імунної системи підтримку, коли вона стає сильніша, вона підтримана, саме імунна система. Це не стимулятор, це не модулятор, це те, що вам підтримує роботу імунної системи. Він її в випадках з коронавірусом, в випадках з аутоімунними хворобами, коли вона агресивна імунна система, і вона атакує власні органи і системи, так, є ускладнення саме після хвороби коронавірусу, про те й говорили. Так от, завдяки протику імунна система отримує підтримку, і цим самим вона не заспокоює, якщо імунна система агресивна, і навпаки, якщо імунна система послаблена, вона протик 20 її підвищує життєдіяльність, да, імунної системи. Також є протик 20 в капсулах. Дуже гарна практика є у нас в використанні вкапсульованої протик 20, це безпосередньо в якості чаю. Коли ми відкриваємо капсулу, заливаємо температурою 80, максимум 80 градусів і випиваємо гарячий чай, на складником якої є протик 20. Що таке взагалі протик? В складі протика основним інгредієнтом є екстракція з приморської сосни, французької сосни, яка виявилася надзвичайним фітонцидом. Ми знаємо, да, що хвойні ліси, вони надзвичайно корисні для дихання, і смоли сосни використовуються дуже часто в народних різних рецептах народної медицини. А екстракція активної речовини цієї сосни приморської, вона працює саме таким чином. Ну, сюди додається ще косточка винограда, вітамін С і так далі. Але основним інгредієнтом є саме ця екстракція. Коли ми вже хворіємо, використали, да, оці, це, до речі, постійно повинно у вас бути в аптечці. Тобто, якщо у вас є культура споживання біологічно активних добавок, ви розумієте, що ви не можете, немає біологічних активних добавок на кожному перехресті, да, як аптеки. Чому така величезна кількість аптек? Тому що є сенс їх відкривати. Тобто люди все більше і більше хворіють, аптеки все більше і більше відкриваються. І ми з вами для того, щоб розуміти, що чим більше користуєшся аптечними препаратами, тим більше ти їх потребуєш, тому що всі вони мають побочні якісь впливи на організм, а БАДи не мають. Розумієте, БАДи навпаки, навіть якщо ти п'єш щось, передозував, чи тобі щось потрібно було, а ти там помилився і п'єш щось інше, воно в будь-якому випадку буде все одно тобі на здоров'я.
Воно не буде тобі ніяк пошкодити, нічим не може, тому що це все натуральні екстракції. Так от, візьміть собі за правило, що у вас в аптечці завжди повинен бути крем, завжди повинна бути олива, завжди повинен бути протик або в рідкому, або в капсульованому вигляді. І в таких гарячих станах, да, коли ви тільки-тільки-тільки захворіли, у вас повинен бути ще вітамін С. Взагалі вітамін С треба вживати кожного дня і без хвороби, і просто вживати, тому що це надзвичайно широкий і потужний антиоксидант. І коли ми з вами будемо говорити про дозування вітаміну С, треба розуміти, що в радянські часи і пострадянські часи це було 60 мікрограм в день. Це була добова норма. Американська норма 1000. Лікувальна норма онкології, наприклад, 5000. Розумієте? Тобто, якщо ви захворіли і у вас є вітамін С, а у нас в одній капсулі 750 мг, таким чином вам одна капсула 3 рази в день є лікувальною. Як тільки ви виздоровіли, ви себе нормально почуваєте, пийте або одну капсулу, або дві в день. Таким чином ви будете підтримувати той рівень, завдяки якому підтримується спроможність організму до боротьби з вільними радикалами. Плюс це вітамін дуже часто він входить в надзвичайно велику кількість БАДів, тому що організм повинен отримувати цей вітамін кожного дня. Тому такі лікувальне дозування, якщо температура, дуже добре температура уходить саме на вітаміну С. Чому? Тому що він також бореться з вірусами. Додатково до цього, якщо, ну, це у нас аптечка, яка чекає, якщо вдруг ми захворіли. Да? Тепер давайте на випадок, як підтримувати себе і профілактувати. Да? Ну, до речі, у мене тут ще стоїть ехінацея. Де вона, наша ехінацея? Вона отут стоїть. Ехінацея, да? І кошачий коготь. Їх також можна починати приймати під час хвороби окремо, да? Або цей, або той. А можна приймати курсами по 10 днів. Тобто, якщо у вас пляшечка там 30-60 капсул, не має значення, то у вас однієї пляшечки вже на одного, на двох або на трьох членів сім'ї на місяць. Ну, тобто, я про що? Про те, що це можна приймати курсами і підтримувати себе, а можна під час гострого захворювання приймати безпосередньо під час хвороби. Це є імуномодулятори, обидва ці препарати, і вони працюють на попередження, да, захворювання. Тобто ви можете на ехінацеї або на кошачому когті, приймаючи всього там 10 днів або 14 в місяць, ви можете цілий сезон пройти без хвороби. Якщо ми з вами говоримо про підтримку організму, завжди треба пам'ятати про артишок. Взагалі це моя улюблена така добавка біологічно активна, яку я додаю майже в усі схеми, коли працюю з людьми. Тому що печінка, вона надзвичайно велику кількість функцій виконує, навіть ті, про які ми не задумуємося. І якщо печінка здорова, у вас всі шанси вийти із будь-якого захворювання швидко. Да? Тому її треба підтримувати. Яким чином вірусні хвороби і печінка залежні? Дуже просто, коли йде інфекційне будь-яке захворювання, йде дуже суттєва інтоксикація від того, що вони знаходяться, ця інфекція в організмі. Якщо ми додаємо підтримку печінці, відповідно токсини виходять, ми допомагаємо печінці справлятися з інтоксикацією, і хвороба йде швидше. Також не можна не сказати про препарати, які працюють як противірусні, протигрибкові. Да? Ну, наприклад, чорна бузина також з вітаміном С і з виноградною косточкою також може бути задіяна як льодяник для розсмоктування. До речі, скоро компанія випустить безпосередньо такі льодяники, і у нас буде ще один препарат в арсеналі, а зараз ми можемо розсмоктувати саме чорну бузину. Звіробій і чебрець, і евкаліпт – це препарати або капсулочки, да, і лаванда, які також мають протипаразитарну дію. Якщо у вас щось із цього є, просто трошки більше вживайте. Якщо ви раніше вживали по одній-два рази в день, вживайте на одну більше. Саме під час хвороби просто збільшіть дозування. І таким чином ви будете мати ефект антибіотика додаткового. Стосовно евкаліпту, треба сказати про те, що він дуже гарно полегшує стани бронхолегеневої системи. Якщо у вас є затяжні кашлі, з яких ви не можете ніяк відійти, будь ласка, пропийте баночку евкаліпту. Дуже добре працює з капсулами на ну як такий протиспазматичний, да, ефект дає лаванда. Тобто є кашель, який, ну, незрозуміло, яким чином, чого він, нічого не відкашлюється, але оцей кашель постійний, підкашлювання. Якщо поєднати евкаліпт з лавандою, у вас дуже швидко цей психосоматичний кашель, да, саме на відчуття Коли, як це сказати, в радянські часи інколи назначали лікарі ножку попити, да, щоб спазми знімати. От починає людина кашляти, не може зупинитися, прямо аж заходиться цим кашлем. Будь ласка, лаванда з евкаліптом, заспокойте трошечки нервову систему, і це йде як також програма лікування. Про олію чорного тміну: я надзвичайно люблю ці капсули, да? Вони мають екстракцію чорного тміну, і в Корані пишуть, що це ліки від тисячі хвороб. Тому як тільки ви бачите, що у вас послаблений стан, нежить починається, ви от-от захворієте, обов'язково включайте в собі в харчування саме ці капсули. Також може бути і куркумін Z сюди ж. Хочу два слова сказати про підтримку імунної системи. Це гриб рейші і маринга. Маринга виступає як вітамінно-мінеральний комплекс, має також і вітамін С в тому числі. І вона надзвичайно потужно підтримує загальний стан, енергетичний стан організму. А гриб рейші, він працює як дуже серйозний теж антиоксидант, дуже високий вміст має поживних речовин, підтримку імунної системи. І, в принципі, він впливає на здоров'я як, ну, взагалі, і онкопротектор, да, і від новоутворень будь-якого характеру, якщо треба щось розсмоктувального плані, там кісти, віруси і так далі, будь ласка, на грибі рейші будь-які новоутворення йдуть. А в нашому випадку при новоутворенні ми маємо будь-які патологічні стани з легенями. Тому, якщо є гриб рейші, будь ласка, якщо ні, пийте його через якийсь час для профілактики. І ну що, підводимо підсумок. При гострому стані у нас є для розсмоктування і натирання, да, отоларингології крем зовні і наружі. У нас є противірусний препарат безпосередньо, який працює на вірус грипу. У нас є підтримка в гострих станах і для пиття гарячого, да, чай п'ємо. До речі, чай можна пити і з лавандою, і з евкаліптом, і з чебрецем. Те саме, відкриваємо капсулу, заливаємо тепленькою водичкою, воно навіть більш ефективніше, тому що необхідно багато давати рідини в організм, щоб вимивати ті всі відпрацьовані бактерії, віруси, грибки і так далі. Тому на чаях дуже добре можна ефективніше працювати з цими запаленими, да, конкретними гострими станами. Підтримка печінки, Бузина, як льодяники розсмоктуються, звіробій працює, звіробій разом з марінгою і з грибом рейші працюють як підтримка імунної системи в цілому. Ну, а кошачий коготь і ехінацея – це препарати, які необхідно приймати по 10-14 днів курсами для того, щоб імунна система працювала в такому ритмі, що вона сама також залишається в самостійному, ну, як на самозабезпеченні, скажімо так. Тобто навіть можна чередувати. Один період п'ються кошачий коготь, інший ехінацея. Таким чином можна чередувати. Дуже дякую. Буду мати надію, що це відео буде вам у нагоді.